Крокви над табором. Іван Багряний. Читає Світлана Соколова. Ой, видно село, широке село під горою. Один. Колись воно звалося Старою Іванівкою. Іменно колись звалося і Старою Іванівкою. Тепер же від тої Старої Іванівки, до речі, великої, залишилося тільки шість дворів, шість двориків. Спритний читач відразу подумає, що тут не інакше як сталася катастрофа, ще й велика катастрофа, коли отаке віками нерушиме село і отак ніби крізь землю провалилося. А хіба не катастрофа? Сто літ була Іванівка, і немає Іванівки. І це тої самої Іванівки, що я її колись знав і що в нім було біля трьохсот дворів. Збереглася тільки назва, як анахронізм, і то тільки через те, що людям не до тонкощів. Що ніколи намочити ганчірку і стерти ту назву з вивіски сільради. Та й сільрада теж доживає свого віку, бо смішно буде їй урядувати над шістьма двориками. Її сокротять. Ось подивитесь, посміхається Гриша. Гриша – це мій випадковий подорожній, тракторист з ем те ес. Ішов він своєю дорогою, а я своєю, і за містом на полотні новозбудованої залізниці наші шляхи збіглися. А тому очевидно, що ми були обидва в спортсменках, то вже ніби родичі дуже легко і скоро познайомилися. Зразу здався він мені за городського, індустріального. Синя спортсменка, муринська шкіра і сорочка з краваткою, повішена через руку, у руці валізка. Крім цього, добірна українська мова з явно газетною осугою. Городський. Але коли закурили та погомоніли, виявилося, що це селюк, справжнісінький селюк з діда-прадіда, ще й тепер селюк. Перепрошую, тепер не селюк, а колгоспівець, та ще й кваліфікований тракторист. Ось так ми з Гришею стали попутниками. І чешемо ми новою залізницею, дерев'яним кондуктором, або, як ще кажуть, по шпалах. Чи треба говорити, як мене здивував цей Гриша своєю серйозною інформацією про Іванівку, ось про ту саму стару Іванівку, що ще чотири роки тому стояла як мур усіма трьома сотнями дворів,
Sample complete. Ready to continue?